Дванадцять карт у колі. У центрі ще одна. З тієї, що у центрі, почнеться ворожба.
Моторошно.
Знаю, уся колода дивна.
Звідки вона у тебе?
Є неписане правило не ворожити чужою.
Байдуже. Хто буде перший?
Не порушуй правил, не буде біди.
Агов?
Чужою колодою не користуйся ти.
Якого?
Пустельник. Маг. Жриця чи смерть? Яка випаде карта?
Коли все шкереберть.
Хто далі?